Закидую. Цей раз закидую трошки далі. Ось дивіться, яку зловив я опять. Надіваю ось наживку хліб, булочку по-нашому. Та й це вже можна і жарити, да?
Да.
Звісно, півчаса сиділи. Заради цієї рибки.
А ну покажи, жива?
Опа! Трошки відплив. Зараз буду тут ловити. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні у нас рибалка на Нілі. Погнали! Надіваю ось наживку хліб, булочку. Отакі булочки. Ця риба не хищна. Тут вона ловлять на хліб. Ну, я не знаю, на що ще ловлять. І прямо з бережка, дивіться, стою і ловлю. Так, ось подивіться. Сейчас 6:30 утра. Я ось кидаю прикормку прямо тут з берега і ловлю рибу. Вон, подивіться, навіть риба пропливає. Вон, бачите? Тілапія пропливає тут. Я не знаю, тут так багато риби. Я навіть і не знав, що на Нілі може бути так багато риби. Ну, це затока Нілу. Ніл тут знаходиться десь з кілометр відсюди. Ну, а це затока. Ну, тут вода чиста, набагато чистіша, ніж у Нілі. Ну, коротше, ловим. Зараз, може, щось зловим, а може, тоді з лодки половлю. На березі зараз, якщо не клюватиме, то попливу з лодки. Вон, бачите, скільки малька. Так, решили, включила? Так, решили поміняти локацію. Решили трошки дальше ловити. Дивіться, закидую. Цей раз закидую трошки дальше. Мусор, дивіться. Це в єгипетському стилі. Скрізь должен бути мусор. Вон, дивіться, дві які собачки ждуть уже риби. Бачите, які собаки гарні.
Ну, коротше, тут якби не оці пальми, ось оці пальми, то в принципі не видно, що ти десь і за кордоном. Кажеться, що в Україні десь. І запах такий український, да, Люд? Ну, якби не оці пальми. А там за цими пальмами банани ростуть. Надо перепливти або там обійти. Ну, подивимось тоді. Банани — це зовсім друга історія. Опа!
А ну покажи.
Тілапія, бач? Карась. По-нашому. Та й це вже можна і жарити, да?
Да, диви який.
На хліб. Звісно, півчаса сиділи. Заради цієї рибки.
А ну покажи, жива?
Жива. Так, ну що, дивіться, трошки відплив. Зараз буду тут ловити. Кидаю якорь. О. Попробую ловити трошки далі. Що вийде, не знаю. Ну, коротше, в такій жарі не дуже приємно ловити, ну вже припікає. І то це ще тільки квітень місяць, а вже жара. Отак ловлю з лодки. Ось підплив до очерета. Ну і ловлю. Давай я тут половим, да?
Давай, в холодок заїхали, запливли. Пришвартовуємося.
Так, не бойся.
Закидай якорь, Антон. Я так, щоб я не впала. Думаєш?
Угу. Сейчас попробуємо щось зловити. Може, риба отут в холодку.
А ми хліб взяли?
Та є у мене все. Все своє ношу з собою. У мене тут ще й старий, бля, хліб є. Коротше, ловлю рибу, кіт жде, і я жду.
О, давай, су. Диви, Люд.
А, вона полетіла, да?
Та ні. Та ще ні.
Диви, кіт саме дужче чекає.
Диви. Така велика і маленька. Диви, диви, клює. Ну, це мальок.
Молодец! 3-2. Молодец.
Да. Диви, яка. Як вона називається? Тілапія?
Тилапия.
Ну, короче, карась по-нашому. В Нілі ловим рибу. І під вечір, між прочим. У нас під вечір не клює.
Есть мусташ там. Ты знаешь мусташ, catfish? Catfish.
Не пойму, что ты говоришь.
Большая размер fish, catfish. Мусташ.
Не, не знаю.
Я тебе покажу фотографию. У меня есть большой размер catfish. Талабия большой размер тоже.
Да.
Больше, чем нога.
А пеленгас, кефаль есть?
Нет, только талабия и catfish.
Тилапия и кто ты говоришь?
Талабия и catfish.
Catfish?
Да.
Это рыба-кот?
Это черный рыба.
Не знаю такой. О, дивіться, мій друг витягнув. І я диви, ова. Люд, диви, диви, котові ловим. На Нілі, в Луксорі. Бачите, жива, не прив'язував. Така на базарі не продається.
Молодец. Мы з Антоном ловим рибу.
Котові. Давай. Диви, ух ти, яка гарна. Диви, а ось у нього тільки красна, диви. Та, блін, у мене хуже. Пішов ще.
Рыбак будет там или на кошка, или обратно на море. Что надо?
Кошка, да?
Давай кошка там.
Ну я перший зловив.
2-1. Два Египта, Украине один.
А те немає. Бачиш? Ось дивіться, хлібець так кидаю, щоб, як кажуть, їх визвати рибу. Оце такий отель. Тут дають безкоштовну вудочку. Можна, он покажи, як люди плавають. Можна поплавати безплатно на човнику. І це стоїть всього-навсього 15 доларів за сутки. На двоїх. Ліпьоха. Локацію цього готелю в Луксорі ми залишимо в телеграм-каналі. Так що підписуйтесь. А я. Ух ти! Ах ти прозівав! Сейчас зловлю, ось подивитесь. Тут сказали, ловиться два види риби. Оця, що я зловив, тілапія, карась по-нашому. І ще якась риба-кішка. Ну я її не зустрічав, ну кажуть, що вона як 42 розмір ноги. Ну поки що я ото три тульчини витяг, бачили? Котику, вон, дивіться, кіт облизується. Поки я рибачив, кіт прямо з відра вкрав рибину. Вон подивіться, за того відра. З води витягнув. Дивіться, в цьому отелі п'ятизв'язочному, що ми знайшли, в кавичках, можна ще з лодки даже ловити рибу. Ось як я ловлю. Бачите, підкормив я хлібцем і ловлю. Там із берега я ловлю на. Ну, коротше, яку дали мені вудочку, я на ту й ловлю, якщо чесно. Ну, там на поплавок, тут на без поплавка. О! Ось дивіться, яку зловив я опять. Це, коротше, мій вечірній улов. Сейчас 7 часов вечора.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, dear Антон.
Народження. Антоніо. Happy birthday.
Happy birthday to
to
Пес.
you.
you. <laughs>
Happy birthday to you.
Давай, Антон, загадуй бажання.
Давай, Антон, тобі сьогодні.
Давай. Все, тушить можна?
Да, давай.
Сьогодні тобі 18.
Загадав?
Ще раз.
Та точно збудеться.
Ура! <laughs> Клас!
شكرا شكرا شكرا.
Так, Антон приніс рибинку.
Да, коротше, заканчується наша рибалка. Уже ніч. Зловили ми наш міні-улов.
Трофей.
Трофей на Нілі. Я понюхав, болотом воня, блядь, страшна риба. Ну нічого, не в тому соль. Все, коротше.
Але виглядає нічого.
اديله في الأرض الشاي.
نقول له طلع الكبير. Ну, большие.
Вот это твоя.
Это маленький.
Catfish.
Да.
Это сом.
Это сом. Вот это маленькое. Это маленькое. <laughs> Большие, большие.
А воня.
ده في خشمه في حاجة واكل ده.
Catfish. Диви. Сом. А ми голову ламали. Що таке catfish? Ось дивіться, це сом.
Ого, який диви.
فضيهم كلهم أنا.
Сомік.
Все, все, все.
Де які гарні.
Чуєш, він крепкий, падла.
وده السيجارة يا جودي.
Ага, диви. Ну правильно, дивись.
Оце в Нілі такі. Вуса, вуса, хороші.
Короче, на кота похоже, да?
О, вони ж так. Це він на продаж, да?
Блядь, крепкий, страшне.
Все, пошел туда. Смотри, смотри.
Де до річки йде.
Сейчас, сейчас, туда.
На річка Ніл, мабуть, багато на рибу, да?
Да.
Тут страшне. Див. Всі туди.
Кто знает где.
Всі туди, ти бачиш його?
Стой.
Соміки, соміки. А де коти?
А, блядь, така слина.
Это Артем.
Клас.
Де який сомік?
Fish cat.
Фішка.
На.
Ось дивіться.
بيصوروا براحته ولا
Оце риба називається fish cat.
فيش كان.
А у нас він сом. Ну це не я наловив. Це рано з утра ось оцей дядько наловив. Це не я. Такого сома у нас там вдома. Короче, я був на базарі і бачив 150 кілограм витягли такого сома. Ні, я ж не кажу, що я зловив, на базарі продавали. І ми, короче, купили кусочок того м'яса. Ну, стейк. І, короче, ти знаєш, оце отакі саме добріші. А купили той, там жиру скільки, що кладеш на сковородку без олії. І ти представляєш, воно жариться, як в фритюрі. Ото скільки жиру.
Чого вони вчора не наловили? Ми б не взяли. Пожарили б собі на грилі.
Да. Воно добре, він добрий.
Ну, він такий, мабуть. Жирний. Жирнюк. Все як завжди, ми Смачно.
Підписуйтесь на канал, лайки, дізлайки. Все, всім пока.